Кажу, доця, надо. Надо, доця, ти мене чекай, я повернусь. Був страшний обстріл. Я не могла повернутися на позицію до своїх хлопців. Не повинен думати, ой, летить щось. Я дівчинка, котра виросла на вулиці, зростала 10 хлопців, і я одна, котра хотіла вчитися в дитинстві на патолога-анатома. Взяла себе в руки і кажу мамі: мама, я йду служити. Мама ж за голову каже: Оксана, ну хочеш, так іди. Так і розпочався мій шлях на посаді в сухопутній частині, на посаді санітарного інструктора. Потім з 2020 року я в повітряних силах, була на посаді бойового медика взводу. І зараз вже 3 роки я займаю посаду фельдшера дивізіону.
За весь ваш бойовий шлях, скільки ви вже мали різних бойових виїздів, скільки працювали з різними пораненнями, що найбільше вас вразило, які, можливо, поранення або військовослужбовці запам'яталися?
Відкрита черепно-мозкова травма, різні ампутації верхніх, нижніх кінцівок, кульові поранення, осколкові поранення.
Згадайте, будь ласка, як тоді відреагували?
Отак. Потім був у мене командир, його вже на зараз 3 роки немає. Він мене посадив, був страшний обстріл. Я не могла повернутися на позицію до своїх хлопців. І по рішенню командира переїхали ми, я і водій, після евакуації пораненого в сховище. А я ж сижу йому кажу, а як я, як там хлопці, що я буду робити? Як вони без мене? Побалакав зі мною, і після цього більше такого не було. І по сей день. Нема такого хвилювання. Тому що ти розумієш, що тобі треба ввімкнути в мізки і надавати допомогу. Якщо ти цього просто не зробиш, то людина помре. Розумію, що потрібно допомогу надавати тим, хто поранений.
Відключаєте емоції?
Їх нема. Мозок вимикається. Немає співчуття, жалю. Тобто є військовослужбовець поранений, котрий кричить, мені боляче. А я розумію, якщо я йому не дотягну той турнікет, він помре. І його біль мене не цікавить. Нема жалю в мене. Буває, колись я нервую, що я роблю, то я співаю. Сама собі там тихенько під носик, але я співаю і так себе заспокоюю. Чорнобривців насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати Про квітучу надію свою, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
А як морально розвантажуєтесь?
Навушники, в уші слухаєш музику, класичну музику, українську музику. Дзвониш дитині, котра каже: мама, на мене зуб виліз. <laughs> А я така щаслива і довольна, думаю, ну, слава Богу, доця, що все добре.
Дитина ще у вас дуже маленька. Вона вже розуміє, що мама на військовій службі.
Кажу, доця, надо, надо, доця, ти мене чекай, я повернусь. І вона знає, що мама заради неї тут. Вона розуміє, у нас вся сім'я військовослужбовців. Чоловік загинув у 18-му році військовий, у 20-му році загинув батько, брат рідний, інвалід війни другої групи, також військовий, списаний з військової служби, сестра військова. Всі, окрім мами. Тому вона ще з дитинства розуміє, коли мама їде в відрядження, і вона чекає, коли я повернуся.
Після втрати чоловіка не було думки залишитися вдома, щоб з дитиною бути?
Ні. Ні, не було. Тому що тоді вже було ясно, що не буде ні кінця, ні краю. І якщо я залишусь вдома, хто допоможе? Багато є спеціалістів, але ж ви самі бачите, що не кожен хоче йти. І коли в мене люди кажуть, ти ж нас не покинеш, а я кажу, ну куди я вас покину? Вони для мене всі як діти. Хоча інколи деякі батьки мені годяться. Ну, так. І вони для мене всі діти. Будь то 55 років, будь то 20 років.
Яку рису обов'язково має мати медик?
Не боятися. Ти не повинен думати, ой, летить щось, а вдруг я зараз помру. Ми всі коли-небудь помремо. Не треба боятися, а треба робити. І спасати людей, які потім спасуть інших людей. Виграють. Наступить мир, наша перемога, і все буде добре. Тому так і стоїмо.